Отож, з нами на телефонний зв'язок вийшов викладач Київської школи економіки, старший науковий співробітник Київського економічного інституту Володимир Вахітов.
Я вас чую, але не знаю.
Вітання, пане Володимире.
Добрий день. Я вже не в Київській школі економіки, я вже викладач в Американському університеті Київ і директор Інституту поведінкових досліджень в Американському університеті Києва.
З чим вас і вітаємо.
Дякую.
Пане Володимире, отже, хочемо з вами обговорити про те, чому цивільні, які опинилися в зоні проведення бойових дій на різних лініях фронту російсько-української війни, не поспішають евакуйовуватися. Чи можна якось їх спонукати до цього?
Насправді у них дуже важкий вибір, тому що, по-перше, деяким з них важко зрозуміти, куди і як їхати, у них трошки інше відчуття небезпеки, ніж у нас тут. Тобто, по-перше, є небезпека, вони відчувають, що може бути небезпека, що в них щось трапить в дорозі, а по-друге, вони не розуміють, куди їм їхати, на які гроші жити, де вони кому потрібні. А так в них є хоча б якась хата, хоча б якесь житло, може навіть в підвалі, хоча б якісь запаси, і вони сподіваються, що вони на цьому протягнуть і що до них не прилетить. І насправді тут дуже сильно залежить від того, поїдуть вони, не поїдуть, це яким чином це комунікує держава до них. Ми проводили експеримент, ще влітку ми зробили велике дослідження на 2000 людей по всіх районах, до яких дійшла війна, і ми зрозуміли, що повідомлення про те, от виїжджайте, тому що до вас може прилетіти снаряд, або ви виїжджаєте, щоб врятувати життя дітей або близьких, або виїжджаєте, тому що у вас не буде з чим що їсти і не буде тепла, світла. От між ними от різниці великої немає. Але от там, де є справжня різниця, це якщо людям до цього додати якийсь план дій. Тобто ми просто не просто потрібно казати виїжджайте, тому що, а сказати візьміть з собою гроші і якісь продукти на 3 дні, подзвоніть, будь ласка, за цим номером або відправте смс, зареєструйтеся, от там вас буде чекати автобус, вас повезуть туди-туди, вам дадуть якусь певну грошову допомогу, на вас будуть чекати, вас там прихистять. В такому випадку у людей знижується відчуття непевненості, невизначеності, і вони трошечки більше будуть схильні кудись поїхати. На жаль, не можна сказати, що це для всіх, але для тих, хто хоча б трошки сумнівається, чи варто їхати чи ні, то шальки терезів можна схилити на бік переїхати, якщо до людей донести такий чіткий план.
Пане Володимире, але дуже часто от можна прочитати, принаймні в дописах від військових, що там, особливо на Сході, та лишаються люди, які нібито яких називають ждунами, котрі чекають, деякі з них чекають та приходу російської армії. Чи можна, ну, чи в цьому плані не варто узагальнювати?
Я думаю, що тут потрібно дивитися на кожну родину, на кожний випадок окремо. Тобто, якщо вони чекають Росію, то це проблема не поведінкових економістів, а Служби безпеки України. Тобто, я думаю, що тут ми нічим не можемо допомогти. Ми можемо допомогти тільки тим, кого потрібно вивезти, хто хотів би виїхати, але вагається, чи варто виїжджати, чи ні.
Тобто тільки під загрозою смерті можуть люди виїжджати?
Не тільки під загрозою смерті, а коли у них... От ви розумієте, ми подивилися на їхні відповіді, і ми бачимо, що люди абсолютно чітко розуміють, що в них які в них є загрози. Тобто вони чітко розуміють, що в них буде і загроза того, що вони можуть загинути, і що проти них будуть якісь протиправні дії, і що вони можуть залишитися без продуктів опалення, і що їх може завалити. Люди це абсолютно чітко розуміють. Тобто до них не потрібно цю загрозу доносити. Люди не виїжджають, тому що вони не знають, куди, як і хто їх, і що їх чекає на новому місці. І оце найбільш головна проблема, щоб ті, хто їх вивозить, тобто це або держава, або волонтери, донесли до них абсолютно чітке повідомлення, що на них чекають, їми будуть опікуватися, їм допоможуть, їм буде де жити. Тільки в такому випадку є шанс, що деякі з тих, хто вагається, зможуть все ж таки виїхати.
Тобто можна вважати, що на 10-му місяці війни досі не створено якогось такого ланцюжка, де вивозять, евакуюють людей з зони бойових дій і поселяють їх аж до того моменту, поки вони почуваються в безпеці і думають про своє майбутнє, як їм жити далі.
Я думаю, що такого централізованого, щоб всім вистачило, ні. І, можливо, якщо воно навіть створено, воно не до всіх доходить. Тобто інколи інформацію не можна поширювати, тому що, можливо, люди будуть боятися туди прийти, тому що якщо сказати, от ви прийдіть туди, то вони будуть боятися, що туди міномет буде стріляти. Тому тут потрібно якось доносити це окремо. З іншого випадку, можливо, у держави і у волонтерів не вистачає ресурсів, щоб всіх вивозити отак централізовано. Тобто воно має переводитися взагалі на рівень навіть не держави, а окремих ОТГ, з тим, щоб окремі ОТГ разом з місцевими військовими адміністраціями опікувалися тим, куди їх вивезти і яким чином перевести людей в безпеку. Тому що на рівні держави держава може просто видати оці 2000 грошову допомогу, 2000 гривень. Але, наскільки я розумію, навіть ці гроші далеко не завжди до всіх доходять вчасно, і багато переселенців сидять без грошей і чекають, коли до них хоча б щось впаде. Тому це насправді дуже важке гуманітарне питання, яке потрібно комплексно вирішувати.
Пане Володимире, то ось ця економічна невизначеність людей, які опинилися на лінії фронту, для них це навіть страшніше, ніж смерть?
В чомусь інколи так. А ми коли розмовляли з волонтерами, які працювали з жителями Ірпеня, то ми чули дуже багато дуже дивних і нераціональних історій, коли людина не хоче виїжджати, тому що вона буквально не може знайти якісь маленькі, абсолютно нічого не значущі предмети, ізоленту якусь, або якийсь там пасок, або викрутку. І він от ходить по хаті, каже, я без неї не можу їхати. Тобто люди перебувають у стані шоку, вони перебувають у стані стресу, і тому потрібно дуже чітко розробляти повідомлення, які до них доносяться, причому вони доносяться інколи індивідуально, і потрібно розуміти, що люди, які намагаються прийняти рішення поїхати чи ні, вони дуже часто не роблять це раціонально. Вони вже в стані стресу, вони вже дуже сильно стресовані на адреналіні, і тому в них трохи викривлене розуміння і небезпеки, і реальності, і того, що їх там чекає, того, що їх в дорозі чекає. І тому тут є величезна робота для психологів, і це дуже велика робота, яким чином можна розробити отакі повідомлення для них.
Що ж, дякуємо, пане Володимире, за ці коментарі, за цю інформацію. З нами на телефонному зв'язку був директор Інституту поведінкових досліджень Володимир Вахітов. На все добре, пане Володимире, тримаємось.
Дякую, до побачення.